Щоденник війни — рубрика, яка стала вже традиційною, і, мабуть, коли війна закінчиться і настане перемога, ця рубрика залишиться, тому що це слід в житті кожної людини, яка живе в нашій країні.
Щоденник війни.
І сьогодні історія про жительку Гостомеля Лариса Дроздова, яка вирвалася з окупованого міста і через 4 дні повернулася, аби врятувати інших людей. Пані Лариса вела власний щоденник, записувала все, що відбувалося, і за мить ми з нею поспілкуємося наживо в нашій студії. А поки дивимося її історію.
Зараз буде її історія. От пані Лариса, ви які ті люди, якої сили, якої внутрішньої енергії, які самі пережили цю напасть, з одного боку, виправдано було б, коли б вони поїхали від того страху, як помога подалі, подалі, подалі.
Угу.
Люди повертаються і щоб допомогти іншим, то просто уявіть собі такий внутрішній поштовх,
Для того, щоб допомогти іншим.
Так.
яку потужність самої людини, і це викликає і захоплення.
А пам'ятаєш історію, здається, з Маріуполя, коли виїхала з частину своїх рідних, лише виїхала за межі вже на контрольовану українську територію і одразу знайшла іншу автівку і повернулася, тому що в неї там ще були рідні одразу.
Угу. І повернулися. Це люди, які діють не за покликом голови, не за розумом, а за серцем. Вони роблять, а потім вже дивимося.
Подивіться цю історію неймовірно українки.
Я Лариса Дроздова, мені 51 рік. Я народилася в Києві, але 8 років тому я переїхала в Гостомель, воно мені дуже сподобалось, тут дуже спокійно. Працюю в державному підприємстві «Антонов» фахівцем зі зв'язків з громадськістю. Я мешкаю тут, саме в цьому будинку. Цей бузочок посадила я десь 7 років тому і завжди насолоджуюсь, коли виходжу на балкон, цвітінням. 24 лютого зранку бачила, як все починалося, як російські загарбники зайшли в Гостомель. Я злякалася і в паніці вирішила забрати дочку сюди до себе, тому що я думала, що в Києві будуть великі такі бої. Я встигла на першу маршрутку. Коли ми приїхали додому до мене, я залишила Лізу біля будинку і пішла чекати нашу розвозку з державного підприємства «Антонов». Десь о 9-й, початок 10-ї, я була вже на робочому місці, і почалися дуже таке Великі звуки від взриву знарядів. Ми пішли до бомбосховища, нас було, мабуть, людей там 150 наших співробітників. 2-3 години я це витримала, потім я вирішила, будь-що буде, я буду йти додому. Як я повернулася з роботи, я побачила цей апокаліпсис, йшли запеклі бої. Десь 27-28 лютого російські війська вже зайшли в наш жилий комплекс. Вже зрозуміло, що я затягнула доньку в саме пекло. Я готова була сама себе вбити. І ми не встигли вже виїхати, бо міст був підірваний. І Гостомель, Ірпінь, Буча були вже під окупацією. Я почала вести щоденник для того, щоб хоч якось свої думки привести в лад, да, щоб не зійти з глузду від цього всього пекла, яке відбувалося в нашому місті. От 7 березня я почула, що мене зве сусід, каже: Лариса, виходь. Я вийшла. Це був Самсон, який жив в сусідньому під'їзді, і він каже: мабуть, будемо їхати. Ми вмовили ще одного сусіда, і двома автівками, 20 людей, двома автівками ми почали їхати. Нам довелося їхати в сторону Гаврилівки, і ми залишилися в селі Лісовичі на 2 дні. 9 березня ми дізналися про зелений коридор і вирішили повертатися в Київ. Коли ми підійшли до мосту через річку Ірпінь, ми зняли весь одяг знизу і залишили тільки пальто, шапки і рюкзаки зверху. І коли ми вже дійшли до наших військових і почули українську мову, ми просто з дочкою розплакалися. 10 березня я повернулася до Києва, до квартири своєї мами. 14 березня я випадково дізналася про адресну евакуацію, що збирають волонтерів, і прийняла для себе рішення поїхати сюди і забрати людей. У мене були списки людей з телефонами і з адресами, де ще залишились люди. І саме в цьому будинку були люди, тут в підвалі ховалися. Я сьогодні вперше спускаюся в цей підвал, тому що коли я приїхала сюди в березні, нас росіяни не пустили сюди. І, як розповідали мені люди, які тут жили 3 тижні, вони тут і їли, і спали, і туалет тут був, і було навіть відділення для жінок і для чоловіків. Ми коли вже виходили з Гостомеля, з цього підвалу, у нас всі автівки були в білих простинях. Коли ми вже виїжджали з Гостомеля, там в сторону Бучі, Ворзеля, нашу колону обстріляли, і одна з автівок так і залишилась з вбитими людьми під Гостомелем. 14 березня після 17:00 ми вже були в Києві.
24 квітня, перший раз, коли я наважилась переночувати в Гостомелі, я повернулася до свого будинку, було дуже холодно, а світло не вмикалося, я ще користувалася свічками, але стояв шалений аромат мого бузка, і я засинала під цей чудовий аромат. Потім потихеньку вже почали повертатися люди до Гостомелю, місто почало оживати.
Наша героїня Лариса Дроздова у студії «Сніданку». Зараз з нею більше познайомимося. Пані Ларисо, доброго ранку вам.
Заходьте, будь ласка, Лариса. Добрий ранок. Раді бачити вас
Доброго ранку.
Усміхайтесь.
усміхненою.
Доброго ранку.
Сподіваюсь, ну, розчулились трошечки, да?
Доброго ранку. Трошки да.
Ну, зараз, дивлячись це відео, розумію, що це історія не віриться.
Знову подивилися на цю історію.
Ми зараз обговорили з колегами, що це взагалі відбувалося в нашій країні і що це відбувається і далі.
Ну, мені також
Ви принесли цей щоденник із собою, так?
З вашої ласки, можете показати?
принесла. Ну, я можу показати, але так, щоб не дуже крупним планом,
Можна подивитися? Ні, читати його
Ну, може,
да.
не треба. Так,
просто, ну, а можливо,
Да.
просто покажіть, як він виглядає.
чому? Якісь фрагменти навіть зачитати, якими ви готові поділитися?
Може, якийсь фрагмент, ну, щоб подивилися, бо це ваша історія, це ваша сторінка життя.
Я можу просто розповісти своїми словами, мабуть, так, що я записувала. Я розуміла, що треба вести, ну, я завжди веду щоденник, да, але тут в мене навіть сумнівів не було, тому що я розуміла, що це наша історія, це те, що відбувається зараз за моїми вікнами. От, і, звичайно, наші прийдешні покоління мають знати, як це було.
Тобто ви щоденники писали і до війни, так? Це ваша звичка викладати свої думки на папір.
Да, так, так.
І просто, мені здається, коли під час війни емоційно ти настільки зрушений з місця, що писати щоденник можна не тільки для того, щоб залишати щось для наступних поколінь, але й для того, щоб врівноважити якось власну психіку, зосередитись на тому, що ти щось робиш і робиш ще це для того, щоб якось прийти до
Так.
Екстраполювати
тями.
Прийти до тями і якось свої думки трошки врівноважити, тому що, ну, такий хаос був і те, що відбувалося у нас в країні, да, і в мене в Гостомелі, і в аеропорту, і те, що відбувалося в мене в голові, це все був якийсь хаос, апокаліпсис, який я, ну, взагалі дуже важко було усвідомити, що це відбувається зараз і з нами, і в нашій країні, і в 21 столітті.
енергію. Да. Ви скажіть, ви там це ваші відчуття, емоції, думки, чи ви здебільшого в щоденнику записували факти, які навколо вас, фіксацію, що це, ну, це ж
Фіксацію, так.
Да.
документ, фактично, злочинів росіян.
А це все, що, ну, приходило в мене в голову, це і емоції, це і факти, і як я себе відчувала, і що відбувалося навколо. Ну, все, що я хотіла виплеснути, да, я це все писала в щоденнику.
Як там зараз з вашим домом? Повернулись сусіди, якась відбудовують те, що Як постраждав будинок?
Є і світлі історії.
Слава Богу, наш будинок вистояв завдяки тому, що у нас просто прикрили 10-поверхівки, які ну, будувалися навколо нас. У мене чотирьохповерховий будинок, але шибки були всі вибиті, звичайно. Ну, перший снаряд прилетів до мене на кухню, коли я ще з дочкою була в Гостомелі. От ми були в кімнаті, і я почула такий грохот. Пішла на кухню, побачила, що кусок снаряду в мене в кухні знаходиться. От, але ну, були всі вскриті квартири, це наш ЖК Покровський, всі про нього знають, там був штаб росіян. От, всі квартири повскривали по всьому ЖК, вони там жили. От. Слава Богу, наш будинок вистояв, але інші будинки дуже сильно постраждали. Те, що ми бачили на відео, також один з чотирьох поверхівок.
Це будиночок ваш, так?
Да. І там, ну, така дуже така страшна історія. Там люди купили квартиру буквально у січні, переселилися, за півтора місяці прожили, потім їх вигнали росіяни, цю сім'ю. І коли вже вони виходили з Гостомеля, просто кинули туди бомбу на цю квартиру, і весь поверх п'ятиповерховий, ну, там, де мансарди були,
Угу.
Граната була, так?
він згорів.
Да?
Да, це там, саме в тому будинку, де я з підвалу забирала людей. Ну, такий будинок дуже сильно постраждав.
Сусіди вже решта повернулися чи ні?
А сусіди ні, у нас десь півбудинку, ну от в моєму під'їзді з 8 квартир, всього 3 квартири заселені, і люди живуть.
Угу.
Тобто півбудинку не повернулись, і я живу, да, я живу.
І ви живете вдома.
Угу.
Пані Ларисо, пережити?
Ви берете участь у відбудові, так, будинку, допомагаєте всім, хто старається привести якось до ладу.
Да.
Все попереду зима, і до неї треба готуватися.
Да, ну, на жаль, ми свої вікна ставили за свої кошти, ми не дочекалися допомоги, на жаль, зрозуміли, що осінь.
Угу.
А я допомагаю, я намагаюся допомагати людям, ну от саме ця сім'я, вона також дуже сильно розчулила мене. Ну, я створила свій благодійний фонд і взагалі намагаюся якось ходити до військової Гостомельської адміністрації, писати листи нашим чиновникам, щоб якось все ж таки зрушити з місця.
Угу.
Але, слава Богу, є люди, які також не можуть залишитися осторонь цієї проблеми. І трошечки вже ну, дах вже накривають в цьому будинку, і люди просто щасливі, хоча там, ну, під дахом нічого немає, але люди щасливі, що хоч щось робиться, і це для них, ну, дуже так приємно.
Угу.
Пані Ларисо, от вражає ваша дійсно історія. А ви планувати життя в тих умовах, в яких ви були, неможливо. Це щосекунди велика небезпека для себе, для життя з одного боку. З іншого боку, не переживши, достеменно вас зрозуміти неможливо, тому що ту страшну історію, яку ви пережили, це унікальна дійсно історія. А що вас змусило повертатися, допомагати іншим? Що стало тригером? Ви ж розуміли, що це ще більша небезпека для вас самих.
Я собі це питання, ну, по-перше, це питання мені задавали люди, коли ми виїжджали в цій евакуаційній колоні, да?
І задавали ці люди, які вийшли з підвалу. Да? І я це питання собі <laughs> задаю, ну вже, мабуть, який сьомий місяць, да, війни. Я сьомий місяць собі задаю це питання. Не знаю, не знаю, чесно. Ну от поклик, ну от дійсно не могла, не могла.
Ви не могли поступити інакше.
Я зрозуміла, ну коли я побачила це оголошення на Фейсбуці в нашій групі "Гостомель справжній", да, я одразу написала, там був телефон. Я одразу написала, мене одразу додали в Viber-групу. Ну, я не сумнівалася. Єдине, що коли ми приїхали в те місце, з якого ми мали їхати в Гостомель, да, цією колоною, співробітники ДСНС нас попередили.
Угу.
Це все на ваш власний відповідальність.
Ви берете на себе
Да,
Угу.
відповідальність за все.
ми не дозволяємо, ми не маємо цивільних громадян туди брати. І ми залишили телефони там, в тому місці, не буду казати, з якого місця ми їхали. В тому місті ми приїхали, нам сказали, ну якщо почнеться бій, ми просто від'їжджаємо, ми вас чекати не будемо, телефонів у нас нема, зв'язку нема, нічого
Угу.
Як ви відреагували на це?
нема. Ні, <laughs> ніяк. Я сказала, ну що буде, що буде. Ну раз я вже приїхала сюди, і я бачу цю колону, і боженька мене довіз сюди, то я буду їхати далі.
Угу.
І ми домовилися так, що ну, якщо це відбувається, то ми просто намагаємось, ну, росіяни не пускали в саме місто ДСНСників, нікого, тільки цивільні могли піти в білих цих одежах, пов'язках.
Угу. Угу.
У мене на лобі була біла пов'язка. От, і ми йшли з піднятими руками, і ми домовились так, ну, ми будемо намагатися повернутися в те місце, де колона наша стоїть, там на виїзді з Гостомеля. Ні, то ні.
А ви знали на той момент, що розстрілювали ДСНСників і волонтерів?
Та і цивільних так само.
Я знала, да,
І цивільних? Ні, ну, люди йшли з пов'язками допомагати іншим витягати, і рашисти розстрілювали цих людей. Ви знали про це?
я знала, що один хлопець в Гостомелі, його просто арештували, і він пропав, і його шукали. На той момент його шукали саме ДСНСник, хлопчик, який до цього приїжджав.
Угу.
І, ну, я знала це, і нашу колону також розстріляли. І одна з автівок так і залишилась в Гостомелі, це було на моїх очах. Нашу колону також розстріляли, хоча росіяни знали про те, що є зелений коридор, що ми маємо виїхати.
Угу.
Ми почали їхати і почались...
Люди без правил, без совісті, без нічого.
Ларис.
Не люди.
Щоденник, якщо повертатися до нього, він кому ви його потім передасте? Яка буде доля подальша щоденника? Він уже дописаний, чи ви до нього зараз щось дописуєте?
Ні, я пишу кожен день. Там є просто, ну, такі дуже особисті речі, і якщо потрібно буде для нашої країни, для нашої історії, саме ті речі, які стосуються війни, я передам, ну, <laughs> не знаю, для історії, куди попросять.
Угу. Угу.
Я думаю, що буде дуже багато музеїв. У нас і в Гостомелі вже планують зробити
Так.
Угу.
музей. От, І тому я продовжую писати, і я сподіваюся, що я дуже скоро закінчу про війну писати. Я сподіваюся, що дуже скоро закінчиться у нас війна.
Будемо писати про перемогу.
Ларисо, от ви сподіваєтесь так, що зовсім скоро ви вже закінчите фіксувати, так, те все, що зараз відбувається в Україні, цю агресію російську.
Про мир, так.
Багато зараз робите, війна ще не закінчилася для всіх нас. От коли буде перемога України над Росією, от що ви тоді зробите? Особисто для себе ви зараз іншим допомагаєте, особисто для себе, можливо, щось дуже побутове, дуже простеньке, про що мрієте?
Дуже простеньке. Схожу в басейн і в спа-салон. <laughs> Нарешті, нарешті.
<laughs> Клас! Гарна жіноча мрія.
Да.
Ми бажаємо, щоб ви вже відкрили сторінку нового щоденника, який буде називатися «Моє життя після війни», і писали вже про ті звичайні побутові мрії, які здійснюються, і знову ввійшли в русло мирного життя.
Най таки буде.
Дякую всім нам перемоги. Дуже дякую вам за запрошення і бажаю.
Пані Ларисо, ви для нас приклад, і ви людина великої сили.
Спасибо. Дякую.
Дякуємо вам.
Бажаємо вам успіху далі в тій роботі, у відновленні вашого рідного містечка і допомозі вашим знайомим. Можете допомагати, так само у вас благодійний фонд, ще раз куди звертатися, яка сторінка у Фейсбуці.
Да. Якщо можна, да, це благодійний фонд I am BIG. Ми його місяць назад створили з моїм партнером. І сторінка так і називається I am BIG. Можна просто на мою особисту сторінку. BIG – це абревіатура Буча, Ірпінь, Гостомель.
Біг. Біг, а якщо з англійською, то біг — це щось велике.
Велике, величне, да.
А це велика робота. Це велика робота для великої країни.
Да.
Друзі, от ми говорили про щоденник.
Спасибі вам.